Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день. Ось черговий день, коли ми знову зібралися попрацювати. Погода сьогодні гарний дощик, осінній, але все одно ми вирішили працювати сьогодні. Ось так. Пасмурно з дощиком, осіннім настроєм взялися до роботи. Задач на сьогодні є багато. Штукатури будуть працювати сьогодні в коридорі, там, де сходи. Ось тут з правої сторони. І потрібно далі штукатурити стіни, прибирати все зайве сміття.
Воно не підтягає, не сохне.
Ось такий гарний осінній ранок. Дощовий, похмурий, але все одно гарний. Задача та ж сама. На другий поверх потрібно подавати розчин, бетон наш. Ось такий спосіб ми вирішуємо це питання.
Зірвали. Ці, як є, хурма. 15 штук. У мене тут десь дерево. І так 15 штук. А це Свята приїхала з Італії.
А де ти посадив її?
Тьоті Наді. За хатою.
Да. А
І це, і привезли нам, ми посадили її.
Приймелась?
Та вже такі во.
Зірвали, поклали між яблуками, бо як кладеш між яблуками, воно має робиться м'яке.
Ну, я бачив, а дивися, на фермі. Копали ті саджанці, яка оце що, такі листя незнакомі. Ну, це хурма. Такі от молоді.
І я нічого на її не кропив, нічого, така файна виросла, що 15 штук.
Це добре. Добре, що я знаю де.
Прийдеш поміряєш. Питає потихеньку.
Більше нема шпаклі.
Да.
Поправився, що з 95 кг.
Треба наверху ще це зібрати. Я й думав оток знайти.
А він сам їде чи?
Саме.
Саме.
Але один маршрут. Портланд, Портланд він виїжджає туди за на Техас. Да, Даллас город.
Вітя теж сам.
Саме й заїде.
Ромчику, пастор піклується про тебе, переживає, як ти там.
Так, але з ким? По Черняком їхали, так?
Так, Поцаранюк. Він брав Поцаранюка, Поцаранюк купив машину.
І він вже каже, там вже ходить, і привикається, каже.
Десь ночі я балакав з ним, він каже, якраз я з Вітем, каже, якраз я вже приїхав.
Ну, тяжкий труд. Каже, по сравненню, як наші хлопці їдуть, то. Я не знав.
В перерві брати спілкуються.
З якої вона місці там?
Каже брат Діма, що навіть хурму вирощують на Недобоївцях. Діти пороз'їхалися по всьому світі, але життя продовжується. Ми віримо в те, що колись це все налагодиться і все буде добре. Пішов дощик, і ось тут збирається водичка. І щоб ця водичка не попадала нам в криницю, отут криниця, бачите, справа, то ми вирішили прибрати її звідси і зробити для неї ось такий ярочок. Для того, щоб розчин не попадав на двері, брати вирішили застелити, закрити їх.
Я під'їду.
Хто там вдома є?
Друга наша бригада буде сьогодні займатися
Якщо я вона дзвоню до неї, вона зараз приготує.
Дай я готую. Наймасти доливою зверху.
Все, давай.
прокладенням ось цих труб. Ці трубки будуть використані як для кабелів частина, а друга частина, їх там вже три.
Вона
І оце ми третю прокладали. Ось ця третя буде використовуватися для капельного зрошення для наших деревцят. Найближчим часом ми тут посадимо туї, щоб їм добре там було, зручно, гарно вони почувалися, то підведемо до них водичку і буде зрошення.
Він на наші. 100%.
А, туди з'їдати.
Має піти, потім це з'єднатися з цим.
Ну, якщо це з тим, туди, так.
Як з'єднати?
Просто цей теж є зламаний.
Що? То відпилити його. Підійми, відпилити і все.
На словах то все просто дуже. А насправді треба було сьогодні хлопцям дуже гарно попрацювати,
Я волнуватися вже почав.
щоб це все зробити.
Це вода. Це тут треба, мабуть, я, на мою думку, отут десь, щоб ми його спорядили.
То ще велика частинка роботи залишиться і на завтра.
З'єднали, так? Да? Ну, як скажете.
Рубай.
Ну, відступіть 5 сантиметрів капель.
Може підійми легше. Але щоб ті не позакочили.
Я йду беру.
Та його.
Ну, бери.
Та ж нема, вони не мали.
Нема вопросів, лиш би свіжі, щоб м'які були. Саме головне, щоб були м'які.
І гарячі.
А.
Ну, гарячий у нас є один.
Мав ж таке лиш. Нервний. Да. Добре, все. А як до гори рівненько. Це завжди так було.
А ти я та я.
Я та я.
Заржавіли. Ну не годні. Все. Один каже, дай то сюди. Взяв ключ, знаєш, і не щоб відкручувати, а закручувати. І всі поуривав.
Ти що, резинку знімав йти?
Як подивлюся на тебе, так мені тебе жалко.
Що?
Славік, дивись уважно.
Я або завалювати, або
Та це ти точно здійме.
Нас будуть приходити. І наскільки ти собі віка укоротив?
Ова.
На віка пішли, так? Може, не зізнати наново. І плювуху десь заробити. Якщо будеш добре старатися.
Аня.
Коли хоч Ніна не дала під око, бо з синяком прийде, то точно я винен буду. І щоб ми знали, що з борщом робити.
Чи борщ їсти, чи не їсти?
Да.
Я тобі кліпну боком, якщо правим не їж, якщо лівим, то їж.
Хорошо. Да.
Все?
Ага. О.
А тим часом сестрички нам заготували смачненький обід. Дівчата, каже дячок мені, що піди узнай, що там на друге.
Сьогодні готує кут Голякова.
Якщо щось добре, то кліпай правим оком мені один раз. То я йду зараз, буду йому кліпати двома очима і багато раз.
А може, він плов не любить?
Що він добре любить. Він казав, що борщ чи їсти, чи не їсти, щоб знати.
Ага, ну все, кліпай. Ти.
Ці маленькі, це дуже. Це ще більш-менш, а того двадцятка, що є, то взагалі таке капризне. Ну, яким стекло.
Потекло.
Да.
Ось так наші штукатури вже майже закінчили на другому поверсі і зійшли на перший.
Так, пробуйте.
А сестрички нам готують наш обід.
Тобі треба сили, щоб знімати відео. Ти не домовляла, да, Наташа?
Чого?
Прибор.
Ні.
На превеликий жаль, камера не може передавати ось ці такі гарні, чудові аромати. Наш борщик. Чайок буде гарячий. Зараз чай вже теж актуальний. На вулиці прохолодно.
Дай Боже здоров'я, молоді, красиві.
Тепло. Вітаємо, сестри, вас.
Вітаємо.
Дуже пахне. Тимур, Діма.
Я лівша.
У мене є сметану, бо посилієш, хочете таке.
Дві, а потім потім.
Якщо ти тут дуже смачно.
Посилаєте хліб у магазин. А воно така, я не знаю,
Да, це Віталік робив.
Добре, що газ кончився, так? Кончився ти мусили на дровах.
Ще треба туди. Давай ще.
Бери.
Ми прикладемо колесо полежить. Под цей головою таку полочку.
Щоб ви майгодні робити були. Портили ми винні будемо.
Нічого, нічого.
А на нас спрутуся.
Це кожному. <clears throat> Кожному. Вам. Ні, також
Що є? Не давай повітря, не треба.
У маркеті?
Ні. У Чернівцях.
То що? А як не було, ти не їв. Що знайшов май-май.
Так.
Дякую тобі за те, що ти відпускаєш Сережу.
Вона що, не тримає чи що?
Просто як морози потиснуть, та прийду вже додому їсти.
Так що не дуже свари його,
Добре.
бо я причетний до цього. Як там прощай перший раз? Я і годував їх, але все одно не росли.
Він міняє воду раз у тиждень, повністю зливає її.
Да. Я все підливав їм, знаєш. Але
Ну, треба проточно, щоб було.
Боже вічний праведний, подяку тобі за те, що ти нас хранив до цього часу. Ми дякуємо, що ми могли підкріпити нашу плоть. Дякуємо за руки, які його приготували. Сьогоднішній день до кінця ми віддаємо Твої руки, благослови, будь прославлений вічний Бог. Амінь.
Амінь.
Щиро І на другий раз просимо.
Дякуємо.
Все, сестри, дуже було смачно. Вкусно.
Дякуємо.
Ваш труд. Було смачно нам, ще лишили вам.
Дякуємо, сестрички, було дуже-дуже смачно. Дякуємо ще раз вам, сестрички. Ми досить швиденько і смачно пообідали за півгодинки, а наші сестрички з самого ранку і майже до вечора сьогодні працювали для того, щоб приготувати, привезти, розкласти, прибрати.
Що вони там рвуть у лісах?
Дякуємо вам щиро.
Я заробив 300 гривень, а я заробила 3500. А тут, каже, ніхто не скаже, скільки. Крівку і на Данківці. Він каже, ні, та тут добре, я нічого не кажу. Тут добре.
У вільний час від роботи Віктор ще займається тюнінгом авто. Якщо комусь буде потрібно, я залишу вам його координати. Ось так значно краще виглядає.
Навіть такі важкі дні роботи і відчуття гумору у людей залишається. Я не знаю, звідки сили беруться.
Що я маю зробити?
Відкручу. Ну, а скільки мається по діаметру?
І на вечір ще одна задача у нас
90.
75 чи 74 що.
— почистити криницю.
Треба
Вже чистіть і маєте плюс 2 метри. А якщо зараз хватає, на що то чіпати? Бо воно тим більше ще чистити, воно інший прийде.
Що зазор.
Ти думаєш, що імело? Не витягне?
Кольцо це половинку?
Варіант, що почиститься і не прийде, все рівно ніхто не знає, наприклад. Ну, почистим, але все рівно можете кинути рулетку і на тому ж і, ну, так воно і буде. Воду викачали, я беру вам почистю за 20 хвилин, якщо ви маєте бажання, бо ми все рівно там не доробили криницю до кінця, бо, ну, щоб не йти пізно додому, лишаємо, кажу, машину, завтра кольця поставимо. Якщо у воді воно, типа, я візьму...
Сяде назад.
І, да, і потім воно сяде назад. Ну, чим менше води, тим краще воно почиститься.
Вся проблема в тому, що той бак, котрий вичищає криницю, не поміщається сюди, тому що ми закрили вже її. Потрібно це все розбити, розібрати. І тоді тільки оці хлопці зможуть цією машиною почистити нам криницю. Вирішили все ж таки зробити цю роботу.
І потрібно це зробити зараз швиденько, щоб вони рано вранці змогли нам почистити і пішли далі копати криницю іншим господарям. Працювали до пізньої ночі. Дякувати Богу, все вдалося зробити.
Все, давай назад, треба вперед. Нічого, так давай.
Вперед підважити.
Нічого, нічого, так тягни за собою.
Зняли ось цей люк, котрий закривав криницю.
Тягни за собою. Тягни, давай за. Чуть-чуть вище. Все, хорош. Але ні, забирай його, вже підіймай до гори. До гори і так їжджають. Грузи шлях, то ви в багаж. Да?
По кругу і два вушка.
А то застелив, все як має бути.
Як ти там казав?
Добре, щоб пригнав Міша прицеп.
Прицеп.
І в прицеп. Це лише треба вручну від. А нема? Якщо ні, би пленка була б що.
Можна, знаєш що, на кару цей, той ящик, що
Сережка, легенько.
желізний.
Що ми ще дивилися зараз на них. Дивіться, вода, як вода.
Що може це
Лише це, що не пускай кочегарку, бо котлети
Давай
Та може Володя лише ключ.
з'їдять.
Ти покладь буде.
Цей.
Чуєш, я як це, як той наймав робітників, да? Зранку, обід, <laughs> вечір я за годину.
Ну та й все рівно зараз йдеш котлети їсти.
Все одно зарахується.
Так, Так, 100%.
Динарій все одно.
Ні, ні, ми не будемо біжатися. Хлопці, кидайте ті лопати, шлях.
Перекладаємо керницю, він не вірить.
Я думаю, що сталося тут? Вже не розчитували, що він цей рік має прийти сюди.
Кручують та й все. Уже лиш на американка, а канадку всередину.
Ні, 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 що би ти ж воду включав.
Ні, ні, то не тече, виключений. Перше текло з боків як.
Ой, там знає скільки це.
Ну, насосом, що? Мені
А ну диви, шлях та пішло.
А що там сунеться так?
Прив'язати цей шланг, витягайте, кладемо.
А ти пішла, повна, добре. Там головне би туди пішло, щоб не пішло в кочарку, бо будемо рибу запускати і ловити щуки. А нам ще треба буде туди, хлопці. Куди?
Ще в землю.
Ну, тобі ще треба буде. Ну так. Ні, я ти без повний шланг пішов. Я ж кажу, це.
Ну, дивись, як він забрав скільки кому.
Ні, ну що 50-кою качаєш аж.
А що, вилазить з того? Випадає, Вова.
Та буває.
Ні, ну бачиш,
Подам? Подам. Може, підійти до того. Не, не підійде.
І також для того, щоб краще можна було вибрати з криниці ось ту зайву землю, яка обсипалася там. Потрібно викачати воду. Пристосували таку потужну помпу. І будемо цим займатися, зараз викачувати. Все підготували і будемо чекати завтрашнього ранку, щоб прийшли майстри, котрі почистять нам криницю. А вам дякуємо, друзі, за те, що ви були з нами. Дякуємо за те, що дивитеся, благословляєте, молитесь за нас. Дякуємо всім вам. Хай Бог береже вас. До зустрічі, друзі.